Всім привіт, друзі! Канал MoneyInvest, як завжди, з вами. Сьогодні вже знову ж я буду виводити гроші з компанії, з проекту Vilariba. А, це на цей раз а, чотириста дев'яносто п'ять рублів. Давайте я закажу виплату. Е, ну, я поставлю, думаю, на паузу. Е, коли виплата прийде, я відновлю відео і перейдемо в мій Payeer кошельок і а, ну, подивимося, чи гроші дійсно прийшли до мене. Так, ставлю на паузу. І так, друзі, пройшло дві хвилини. Е, в моєму аккаунті на Vilariba е, пише, що гроші мені виплачені. Давайте ж перейдемо у мій Payeer, а, у мій Payeer і подивимося, чи гроші от, е, гроші прийшли. чотириста дев'яносто рублів. Давайте подивимося так. Гроші прийшли буквально тільки що, в двадцять п'ятдесят. Е, нагадую, що е, виплата мені була доступна в двадцять сорок сім, тобто буквально за три хвилини гроші вже були у мене на електронному гаманці Payeer, тобто проект е, платить, платить справно, платить моментально. Е, всім вам е, бажаю таких же ж хороших і швидких виплат. Ну, і в кінці, як завжди, підписуйтесь на мій канал MoneyInvest і будемо заробляти разом. Дякую всім за увагу і до побачення. А, друзі, хочу ще, ще повернутися до відео. Зробив я реінвест буквально тільки що у проект ще сімсот рублів. Отже, майже п'ятсот я тільки що вивів і підвищив свій вклад в проект до сімсот російських рублів. Отже, завтра в двадцять першій нуль чотири я вже буду виводити сімсот сімдесят рублів. Як, як тільки гроші я получу, залишу скрін в групі проекту Vilariba, а також в коментарі до даного відео. Отже, вже точно всім дякую за увагу і вдалих вам інвестицій.